Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати сирний рулет з фаршем. У мене на каналі вже є відео із сирним рулетом. Правда, там я допустила деякі помилки, але, звичайно ж, про них розказала вам. І от сьогодні, враховуючи помилки минулого, хочу удосконалити цей рецепт. А ще урізноманітнити, щось змінити в ньому. І сьогодні ми приготуємо з вами зовсім інший рулет, який був приготовлений попередньо. Тому приєднуйтеся до мене і будемо готувати разом, бо це так смачно. Цей рулет універсальний, його можна їсти і в гарячому, і в холодному вигляді. А уявіть собі, якою окрасою він буде для вашого святкового столу. Тож приєднуйтеся до мене і будемо його готувати разом. Спочатку приготуємо фарш для рулету. У мене є ось така куряча грудка, то я її поріжу на такі шматки, для того, щоб зручніше було перемелювати м'ясо. Далі поріжу ось цей шматок ще свинини. Звичайно, що м'ясо попередньо помила гарно і просушила трохи паперовим рушником. Шматки, на які ви ріжете м'ясо, можуть бути довільної форми. Основне, щоб вони влізли у вашу м'ясорубку. В якості фаршу для цього рулету можете брати будь-яке м'ясо. У мене є одне куряче філе, шматок свинини, додам сюди зо п'ять зубчиків часнику і поріжу на четвертинки цибулю. Все разом перемелю і буде у мене фарш. Але щоб він був ще смачнішим, ще одну цибулину нарізаю дрібненькими кубиками. Звичайно, що цибулю попередньо почистила і після цього помила. Моркву розрізаю вздовж на тонесенькі пластини, а потім ці пластини ріжу на дрібненькі кубики. Сковорідку кладу на вогонь і наливаю в неї невелику кількість олії. Коли олія закипить, відправляю сюди порізану цибулю разом з порізаною морквою. І буду смажити їх до того часу, поки цибуля стане напівпрозорою, відповідно, морква стане напівм'якою. І поки смажиться морква з цибулею, поріжу швиденько шампіньйони. Розрізаю їх навпіл і ось такими невеличкими пластинками нарізаю їх. Попередньо я їх помила і паперовим рушником посушила. Цибуля напівпрозора, морква напівготова. Додаю сюди порізані шампіньйони. Смажити їх довго не буду, лише так, щоб вони зм'якли трохи, десь п'ять-сім хвилин. Із сковорідки все пересипаю у миску. До фаршу дрібнесенько нарізаю петрушки. Можете нарізати і кропу. Це все до смаку перчу. Солю.
Додам сюди ще італійських трав, а ви можете додати свої улюблені спеції. Дам гірчиці в зернах, ну і звичайно, що все це разом перемішаю. Хочете, перемішуйте ложкою. Але мені здається, що рукою все ж таки краще. Ось так трохи відоб'ємо фарш, щоб він був щільнішим і тримався купки. Ну, фарш уже готовий. Тепер приступаємо до приготування сирної основи рулету. Тож на грубій терці натираємо твердий сир. У миску б'ємо потрібну кількість попередньо помитих яєць. Яйця трошки поперчу. Додам суміші італійських трав, але ви можете додавати свої улюблені спеції або приправи. Для інтенсивнішого кольору додам куркуми. Трошечки підсолю. Вінчиком яйця із спеціями перемішаю до однорідності. У миску до яєць додаю відміряну кількість сметани і все разом знову перемішую, так, щоб ця суміш стала однорідною. З солодкої червоної перчини відріжу десь третю частину її. Поріжу її вздовж соломкою, а потім цю соломку поріжу ще якомога дрібнішими кубиками. А потім ще ось так дрібнесенько посічу нарізаний перець. І цей перчик додаю у миску до суміші яєць і сметани. Додаю ще сюди у миску от той весь потертий сир. І все гарно і ретельно перемішаю. Ми приготували і другу сирну складову ось цього рулету. Деко застелюємо силіконізованим пергаментним папером. І зверху ще поливаємо олією, так, щоб ми були впевнені, що нам пляцок, а чи корж сирний відстане добре. Ось так силіконовим пензликом розтягую цю олію по пергаментному паперу на всю площу дека. А після цього на деко викладаю сирно-яєчну масу і силіконовою лопаткою розтягую її рівномірно по всій площі дека. При цьому треба звернути увагу, аби де не було більше ось цієї маси, а де тонче, треба, щоб всюди було одинаково, щоб був гарний, рівний, одинакової товщини корж. І в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів буду випікати цей сирний корж двадцять-двадцять п'ять хвилин. Визначений час пройшов і наш сирний корж готовий. А ось подивіться, що правильно зроблено, то правильно. Як гарно корж відстає від пергаментного паперу. Що не кажіть, досвід. У всьому потрібен досвід. Ну і щоб ви не робили помилки такі, як я, я вам все розповідаю у відео. Ну і нічого нам не залишається тепер, як сформувати рулет.
Фарш рівномірно розкладаю по всій площі сирного коржа. Хочете – розтягуйте фарш руками, хочете – силіконовою лопаткою або ложкою. Основне, щоб це було всюди одинаково. І на початку коржа, звідки почнеться уже саме закручування рулету, викладаю такими смужками нарізаний солодкий перець. І ось так, беручись за пергаментний папір, починаю скручувати рулет. Папір одразу забираю із середини рулету, щоб не закрутити і його всередину. Рулет закручую тільки від себе, уперед, і притискаю добре його. Так, щоб не було ніяких щілинок, ніяких прогалин. І інгредієнти у готовому рулеті не відділялися один від одного. Рулет ще заправимо, підправимо десь щось, вирівнюємо і замотуємо далі у пергаментний папір. По обох кінцях рулету пергаментний папір закручуємо, як у ковбасі. Фольгу кладемо у два шари, зміщуючи другий шар фольги десь на двадцять сантиметрів. Рулет з пергаментним папером кладемо на фольгу і знову добре щільно замотуємо. Кінчики фольги закручуємо і так стискаємо, щоб звідти нам не витікала рідина, щоб рулет був соковитим. Уже сформований рулет кладемо на деко і при температурі сто вісімдесят градусів будемо запікати сорок хвилин. Тим часом для рулету зроблю глазур. У миску даю добру ложку такого розтопленого меду. До нього додаю ложку столову гірчиці і додам десь ще так п'ятдесят мілілітрів соєвого соусу. Все разом перемішаю до однорідного стану. І після цього додам ще зо дві ложки оливкової олії. І знову все гарно перемішаю. Звичайно, що цього робити не обов'язково, але я собі так захотіла. Я хочу, щоб в цьому рулеті була така гарна коричнувата скориночка. Отож, сорок хвилин пройшло, розвиваю рулет. І змащую його цією глазур'ю. Хоча ще раз кажу, що цю опцію ви можете пропустити. Він і так доволі гарно виглядає. І ось після десятихвилинного запікання при температурі двісті двадцять градусів він у мене ось так виглядає. А після ночі, проведеної в холодильнику, будемо його нарізати. Ось подивіться, яка ж красота вийшла! Ну, як мозаїка. Думаю, що цей рулет на вигляд цікавіший, як попередній. Ви подивіться тільки, яка у нього блискуча скоринка. Подивіться, який всередині він однорідний, ніде нічого не відскакує, ні відломлюється. А при нарізанні подивіться тільки, як він файно тримається кубки. Звичайно, ножик тут треба мати гостренький.
Готуйте, друзі, і нехай смакує вам і вашим рідним. Цей рулет бездоганний, соковитий, смачнющий. Думаю, ви своїх рідних здивуєте не дуже дорогим, але надто смачним, вишуканим і привабливим сирним рулетом з фаршем. Ставте вподобайки, друзі, і підписуйтеся на мій канал. Тут буде ще дуже багато цікавих рецептів. Тож бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою. Ну, а я, звичайно, смакувати рулетом.